Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, от сиділа, гортала стрічку Facebook, я не знаю, чи це лише у мене так випадає, чи то у всіх так, чи що то робиться, але моя стрічка у Facebook кожного божого дня забита загиблими військовими і хабарниками з Т Ц К. Е, кожен практично воєнком з кожної області має дуже нечисті руки, дуже липкі руки, бере хабарі, і це на кожному кроці. Е, також моя стрічка чомусь ряснить е, цікавими діями хабарників-суддів, тому що їх розвелося дуже багато. І сьогодні, вибачте мене, але я просто охреніла, коли побачила, що е, один з поліцейських гвалтував десятирічну дитину, і йому за це там загрожує якийсь там термін. Ну, взагалі не зрозуміло, що там ще буде. Тому що <clears throat> кілька днів тому я побачила новини, що у Закарпатті людина, котра продавала дітей за кордон, і він безпосередньо зізнався, що останню дитину він продавав на органи, відпустили за мільйон гривень. Я не знаю, до чого котиться ця країна, коли в дійсності гинуть найкращі, і в тилу робиться, ну, я не знаю, якими нормальними словами можна назвати те, що робиться. У нас крадуть, у нас реформована настільки поліція, що вони безтолочі, вони законів не знають, судді судять за бабки. То може все-таки прийшов час, звертаюся, Володимир Олександрович Зеленський, прийшов час реформувати в дійсності поліцію, тому що так бути не може. Узаконити територіальні центри, центри комплектування, щоб вони в дійсності були законні, а не юридична особа приватного права. І врешті-решт навести лад в судовій гілці влади, тому що так продовжуватись більше не може. На сьогоднішній день величезна кількість скасованих судових наказів. Ми знаємо, що відбулася якась націоналізація, ну то таке, про те можна дуже багато говорити, але що хочу вам донести, що я не розумію, як судді можуть виносити судові накази на користь тих підприємств, які офіційно, на офіційному рівні, керівники яких сидять за ґратами. Тому з цим потрібно щось робити. Далі буде. Геодоста.